Сьогодні ми познайомимося з буквою Я. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я. Але гарно знають діти, Я остання в алфавіті. Десь пропала буква О. Ми шукаємо давно. Де ж поділася вона? Не знайдемо до темна. А вона, от чудосія, всілась букві Л на шию і від радості сія. Ось де я, ось де я. А зараз давайте роздивимося, як пишеться печатна буква Я. А оце прописна буква Я велика і маленька. А зараз спробуйте відгадати загадки. Слухаємо першу. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що ж це таке висить солоденьке? Звичайно, це яблуко. Слухаємо слідучу загадку. В сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить, чи падає сніг. Голок багато в гадзівці тримаю, тільки не шию і не вишиваю. Що це у нас круглий рік з голками? Звичайно, це ялинка. Молодці, ви вгадали. Слухаємо слідучу. Завжди в роті, але не проковтнеш. Ну, звичайно, це язик. Ви вгадали. Слухаємо слідучу. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби ви мені. Соковиті та смачні, знають добре малюки. Мова йде про, звичайно, ягідки. Слово ягідки починається на звук Я. Можу я його розбити, можу на обід зварити. Курка нам знесе оце. Називається, ну, звичайно, що нам курочка зносить? Яйце. Слухаємо слідучу загадку. Плаваю на кораблі, іноді лежу на дні, на ланцюгу корабель тримаю, судно в морі стережу, щоб вітер не вкрав, а лише на хвилях похитав. Звичайно, ви всі вгадали, це якір. А зараз, діти, давайте трохи почитаємо. Перше слово у нас вівця. Вівця. Буряк.
Цибуля. Яблуко. Ящірка. Яструб. Яхта. Лялька. Лящ. Маяк. Маяк. Фея. Фея. Язик. Давайте роздивимось, яке значення має слово язик. Воно може позначати язики вогнища, або язик в роті, орган наш, або язик у дзвоника. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слів, трохи потренуємось. Слово земля. Перший звук з твердий приголосний, е голосна, малюємо кружечок, м твердий приголосний і в складі ля, л звучить м'якенько, тому малюємо дві рисочки, і я у нас голосний звук позначаємо кружечком. У нас дві голосні, значить два склади в цьому слові. Слідуюче слово у нас цибуля. Перший звук ц твердо звучить, малюємо одну рисочку, і голосний малюємо кружечок, Б твердий приголосний малюємо рисочку, У голосна кружечок. В складі ля Л звучить м'якенько, тому дві рисочки, і я наприкінці кружечок. Три голосни, значить три склади в цьому слові. Слідуче слово черешня. Перший звук Ч твердий, Е голосна, Р твердий приголосний, Е голосна, Ш твердий приголосний. І наприкінці склад ня звучить м'якенько, Н у нас м'яка приголосна, дві рисочки, і я голосна малюємо кружечок. Три голосних, три склади. Слідуче слово ялинка. Якщо я стоїть попереду, воно позначає два звуки Й, А. Й у нас завжди м'яка, тому малюємо дві рисочки, А голосна. Далі Л твердий приголосний, І голосний, Н, К два твердих приголосних і наприкінці А у нас голосна.
Слідуче слово яхта. Я у нас стоїть попереду, тому знову позначає два звуки. Звук Й і звук А. Й у нас завжди м'який, ставимо дві рисочки, А голосна, потім Х, Т дві тверді приголосні і наприкінці А у нас голосна. Дві голосні, значить два склади в цьому слові. Слідуче слово змія. Я стоїть після голосної, тому знову ми чуємо два звуки. Змія. Й, А. Тому перше з у нас твердий приголосний, М м'яко звучить, тому м'яка приголосна, І голосний. І далі ми чуємо Й у нас завжди м'яка, і наприкінці А у нас голосний. Два голосних, значить два склади. Ну, молодці, сподіваюсь, ви запам'ятали, як робити звуковий аналіз.